Навіть якщо президент Сполучених Штатів Дональд Трамп дотримається слова і йому вдасться принести в Україну мир, то це не означатиме, що українці зможуть розслабитися. Росія і надалі лишатиметься нашим ворогом, і надалі буде робити спроби нав'язувати якимось чином нам свою волю. І тому Україна повинна бути сильною. І для цього потрібно робити певні кроки. Голова Ради резервістів сухопутних військ повідомляє, що всі чоловіки пройдуть базову підготовку у 2025 році. Цей процес не має стосунку до мобілізації. Спочатку цю підготовку пройдуть студенти, потім всі інші чоловіки віком від 18 до 25 років. Оці всі, котрі зараз не є у переліку до мобілізації. Жінок братимуть на військовий облік військовозобов'язаних лише після проходження базової військової служби. Комітет нацбезпеки рекомендував прийняти уряду такий проєкт. Зміняться правила бронювання. До правил бронювання працівників внесли нові зміни. Про це повідомив нардеп Федієнко. А саме фахівців стоматології, протезистів, техніків тощо додали до бронювання. Військовозобов'язаним працівникам критично важливих підприємств, що включаються до списків, має бути нарахована щомісячно заробітна плата протягом терміну, на який надана відстрочка від призову на військову службу. З грудня у всіх заброньованих має бути від 20 тисяч гривень, крім комунальних та державних установ. Всі підприємства, які мають статус критичних станом на 1 грудня, зберігають його до 28 лютого 2025 року. Чоловіки, котрі визнані непридатними до службами, не виключатимуться з військового обліку. Такі зміни внесло Міністерство оборони в положення про ВЛК. УНІАН повідомляє про те, кого із студентів можуть мобілізувати з 1 грудня. Мобілізація можлива для тих, хто здобуває освіту за вечірньою або за очною формою, хто є здобувачем другої або третьої вищої освіти, хто не проходить загальну військову підготовку, І тим, хто хоче отримати документ про освіту, що нижчий за наявну. Наприклад, випускники університетів, які навчаються у технікумах для отримання відстрочки. Також поки що не піднімається питання мобілізації студентів старших за 30 років, які отримують першу вищу освіту. Президент Зеленський не підтримує вимог Заходу, аби понизити мобілізаційний вік. До речі, популярність Зеленського в Україні знижується. Лише 16% українців підтримали б його на виборах. Про це повідомляє The Times. При цьому 60% опитаних категорично проти того, щоб він взагалі балотувався на другий термін. Видання підсумовує, що Зеленський, можливо, і зміг об'єднати Україну, але корупційні скандали та втома від війни завдали шкоди його репутації. І більшість виборців вважали б за краще, щоб він не балотувався на другий термін. Можна не сумніватися, що для Зеленського було б найліпше рішенням просто піти зараз із політики. Попри численні претензії до нього українського суспільства, у нього були успішні моменти, були моменти, коли нація відверто висловлювала йому своє захоплення. І якщо він піде зараз, можливо, у пам'яті українства лишаться саме ті моменти. І він буде асоціюватися у суспільства лише з усіма тими діями, які дозволили Україні протистояти Росії і не підкоритися.